Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І в нас знову гоночки, давайте до цієї, якої майже десять кілометрів їхати, давайте, і це середній рівень, давайте доїдемо. Просто прокатаємось на цьому маслкарі. Оцінимо його. Ну, так, просто. Я не буду говорити, який він чи кращий, чи гірший за інші тачки. Просто буду мовчки їхати собі. Так, на зустрічну смугу я <coughs> не поїду. Гаразд. Ось так, по своїй смузі руху буду їхати. Так, панове поліцейські мене ще не бачать. Так, прискорюємось. Так, боком. Наче я готовий ще раз чхнути. Тому що після гробків ще й на відкритому повітрі погода була просто жахлива, тим що вітер постійний.
Copy that. Advise suspect details. Additional units will be assigned. Dispatch to all units in code three, supervising, commencing search.
А кладовище було на відкритому полі, і воно так мене і провійнуло, що тепер я готовий будь-який момент чхнути просто.
Turn to
Навіть якщо я записую цей ролик. Прискорююсь. Нічого собі, він і досі катається. Він ще там не розбився. <clears throat> Випадково. А. Видно, що розбився. Уже розбився. Прискорюємось. Та бісова вантажівка, ну куди ти виїхало? Якось довго я катаюсь.
Так, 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 так. Сказав кулемет. Тепер. Тепер менше трьох кілометрів залишилося. І знов мене на зустрічну смугу цей навігатор веде. Ну, я на своїй смузі руху буду їхати, а не на по... а не на зустрічній. Так, один кілометр залишився. п'ятсот метрів залишилося, чотириста, триста. Ось ми і приїхали. І це в нас звичайна гоночка. Так, поїхали. І це звичайний спринт. Ось так боком. Так, я вивів з ладу трохи. І цього вивів з ладу. Так, ну тут пряма йде, давайте прискорюсь на прямій. А ось і Chevrolet Camaro. Іде лісом. Прискорюємось. А ось і Корвет. А ось і Вайпер. Ой! Перестарався трохи. Ще й контрольну тро- точку пропустив. І три кілометри до фінішу залишилося. І чудово ж, я передостанній ще. Сьома позиція.
Ось так боком. Давайте прискорюсь. Іди лісом. Так, може перед фінішем хоч прискорюсь. Іди лісом. Іди лісом. Прискорююсь. Називається, на третю позицію вирвався. Хоча марно вже тут гнати. Я не встигну просто, бо відстань занадто велика. А воно і фінішна смуга. Ну, я третім приїхав. Давайте ще раз. Ще раз перепройдемо її. Та ми це вже бачили. Ми... Я це бачив. Поїхали, поїхали. Ой. Прискорююсь. А лідер там добряче відірвався. Та нічого собі. А тут уже прямо йде. Давайте прискорюсь. Ось. Ось так буду прискорюватися. І обганяти. Ось таким чином. Прискорююсь. Прискорююсь. Прискорююсь.
Прискорююсь. Іде лісом. Так, я знов на третій позиції. Щоправда, суперники досить далеко. Прискорююсь як можу. Та... Він що, вирішив шлях скоротити? От негідник. Хитрий прямо. Вирішив шлях скоротити. А що в підсумку? Я тільки собі гірше зробив. Гіршим результат. Нічого не скажеш. Це просто середній рівень складності якийсь. Буду досить довго стрічати на цій гонці. Та скидуйся давай. Поїхали. Буду отак потроху прискорюватися. Ось так боком заїжджати і прискорюватися. Ось. Ось так я обігнав. Давайте прискоримося. Так, я швидко як можу їду. Прискорююсь. Іди лісом. Прискорююсь. А воно і лідер там їде. Прискорююсь. От чого мені тоді було простіше, тому що я прокачував деталі. І мене цей на корветі обігнав. Мабуть, лідер також на корветі їде. Та бляха-муха. Мене обганяють просто. Іди лісом. Бляха-муха.
Я не встигну просто. Я Макс... Ну, друге місце це вже, вже краще. І трекові шини. З трековими шинами мені буде набагато простіше. Давайте їх поставимо. Іди, ось так тобі за перемогу. Та ми це вже бачили. Ну, з трековими шинами мені буде краще. І простіше трохи. Поїхали. Та бляха-муха на мене, як завжди. Прискорюємось. Так, це вже прямо. Іди лісом. І ти також. Так, тут я пригальмувати вимушений. І... Іди лісом. Прискорюємось. Що, лідер на вайпері? Прискорююсь, іди лісом. Прискорююсь. Іди лісом. А ось і фінішна смуга. І це нова рама.
Ну все, не знаю, з якого разу ми пройшли цю гоночку. Але, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!